Все, що було наверху, вже сконфліктувало, вже перебродило, воно вже все вийшло, його немає. Тобто весь негатив вже відійшов.
Це один з методів, який ми знаємо. Ви пригадували те, що існують певні хобі, певні заняття, які здатні об'єднувати за інтересами цих людей, давати докупи. Ну, наприклад, хтось цікавиться, ми вже згадували шахами, так?
Да.
Зустрічаються хлопець і дівчина, які займаються шахами і створюють на цьому певний свій зв'язок. І потім, можливо, один одному впадають в око і закохуються. Як пояснити цей феномен? Адже не все так добре, шахи шахами, але
Я би не хотів на шахах <laughs> робити цей феномен. Я би хотів, наприклад, на е, гірськолижному спорті. Так буде, тому що зараз це дуже-дуже модно, зараз всі, всі їдуть на лижі.
так само чудово. Так.
Ну,
Гріх би було втратити такий шанс, природа гарна, сніг є.
так, да. Тому е, от беремо так, так, такий момент. Любить хлопець займатися, дівчина проводить цей час. І ось вони зустрілися. Зустрілися, познайомилися, домовилися, ще раз зустрітися, ще раз. І, і далі вони почали ближче спілкуватись, далі вони вирішили побратися. Добре, це хороша, здорова сім'я, яка буде потім і дітей привчати, їздити на лижі. Це є велике сімейне хобі. В когось, наприклад, хобі рибалка. Поїхали з друзями, все, дівчата теж рибу лапають. Тобто такі речі, наоборот, роблять сім'ю або стосунки міцнішими, тому що є ниточка, є ниточка, на якій вона тримається.
Щось, є ниточка, яка об'єднує. Давайте зараз з вами приймемо ще одного дозвонювача. Алло, доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо.
Алло?
Так, доброї ночі, ви в ефірі.
Я познакомилась с мужем
Так.
сорок шесть лет назад на берегу Днепра. И э, мы с ним э, по- через три дня уже м, поженились.
Так швидко?
И живем до сих пор. У нас прекрасная семья, двое детей.
Е,
Вот внуки и все остальное.
А скажіть, будь ласка, що це...
Я считаю, что счастливы.
Е, скажіть, будь ласка, а що це було? Це було кохання з першого погляду?
Да, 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 да.
Тобто все ж таки варто вірити в це?
Кохання з первого погляду.
Е, скажіть, будь ласка, а що би ви порекомендували все ж таки молодому поколінню? На що більше звертати увагу при знайомстві?
Э, Вы знаете, когда я познакомилась, мне понравился э, мужчина, то есть молодой человек, его внешность. Вот. А потом уже, конечно, когда мы с ним уже познакомились, понравился он мне вообще.
Вот. Ну и поженились, и счастливы. Но вы знаете, я хочу сказать, что э, э, надо обязательно дружить, потому что иногда получается, что э, ну, очень многие вопросы, которые решаются вот в семье, они усложняются. Поэтому надо немножечко, конечно, дружить.
Велике вам спасибі за ваш телефонний дзвінок, повний позитиву.
Ну, вот так.
Будемо бажати і всім зустріти своє кохання з першого погляду. А в сім'ях потрібно дружити, ба навіть люди, які між собою спілкуються, досить часто можемо навіть спостерігати таку ситуацію, що коли один одного люблять, так, говорять тихенько, один одному щось там навіть на ушко шепчуть, але коли конфлікт, кричать так, що чує, напевно, весь квартал, не тільки будинок або та вулиця. Чув пояснення від одного психолога, який стверджував, що ви знаєте, що все досить таки просто. Коли двоє людей кохають один одного, їхні серця знаходяться близько. Їм не треба дуже голосно кричати один на одного, вони і так почують один. Але коли люди починають конфліктувати, серця занадто далеко і потрібно кричати, щоб то серце почуло.
Ну, це, скоріше всього, філософ був, а не психолог.
Ну, на жаль, це був психолог, а, а, але давайте з вами повернемося до нашої теми знайомств. Ми говорили про те, що все ж таки повинна бути якась та ниточка, так як ви і казали, що, яка повинна зв'язувати. А якщо це робота, якщо це робота, яка займає людей, чи варто людям знайомитися на роботі,
Ну,
якщо потім вони створять сім'ю, так, можемо так розсуждати на майбутнє, дати свої роздуми, і вони потім будуть бачитися не тільки вдома, але й на роботі.
ну, це дуже якраз таке спорне питання. Е, пер-, на першу частину, чи варто знайомитись на роботі, відповім варто. Тому що якщо це, це буде, е, позитивно, якщо, е, двоє людей знайдуть один одного, значить це вже цього варто.
Я так само стверджую.
А ось, е, що буде потім, коли вони будуть кожен день один одного бачити, тут все залежить від них самих. Е, І важливою ниточкою є не тільки хобі якесь, а от правильно сказала, е, дозвонювачка, дозвонювачка, яка зараз дзвонила, вона сказала, що вони дружили. Тобто дуже важливо, що в сім'ї була оця дружба. Тому що, е, з роками вже то...
Я можу сказати навіть більше, що між друзями повинна бути та дружба, а не тільки просто використовування один одного.
Да. Ну, а от, от, от в сім'ї, в сім'ї дружба важлива. Дружба плюс повага. То є дві речі, які мають, які тримають сім'ю.
Тому що вже до, доведено спеціалістами, що через деякий час, час цей вогонь кохання, він ніби він не згасає. Просто коли ти їш весь час солодке щось, воно тобі вже настільки приїдається, що ти не, не відчуваєш того смаку. І коли є от кохання, потім ніби все нормально, все стабільно, і вже нема цього такого бах. Але є дружба, є розуміння. І через деякий час розумієш, що ох, знов щось спихнуло. Ні, воно не спихнуло, воно просто ти почав по-другому дивитися на свої відносини. І коли є дружба і розуміння, ця сім'я добре тримається. Тобто будь-який конфлікт можна вирішити, любі негаразди можна вирішити. Ось, і якщо дружба і розуміння є у тих людей, які працюють разом, це так само. Це допоможе, тому що на роботі вони будуть вже двоє проти якогось начальника, там або в колективі. Це є два голоси проти всіх.
Тобто об'єднавчий такий характер.
Так.
Я хотів би задати нашим телеглядачам, а також радіослухачам, можливо, тим, хто дивиться нас через мережу інтернет, що проводили ми так само дослідження, чи відомо вам, що таке пікаперство і пікап?
Да, то дуже багато говорять.
Зараз ми про це спробуємо трошки поговорити. Я лише дозволю собі таку маленьку ремарочку, що коли я проводив опитування серед своїх друзів і знайомих, вони відкривали великого рота і запитували, а що це таке? Окрім того, що це снять, вони нічого не могли сказати.
Ну, бо вони кіно не дивилися.
От, і, на жаль, вони мені нічого путнього не могли сказати. Я з пікаперством познайомився в дві тисячі четвертому році, коли мені підкинули на електронну пошту одну цікаву книжку. Довелося дочитати, адже було досить цікаво читати про знайомство між хлопцями та дівчатами. Ми про це з вами зараз трошки згодом поговоримо. Насамперед подивимося створений моїми колегами сюжет. Що таке пікап, можливо, здогадаються як наші телеглядачі, так і радіослухачі.